Новатор у сакральному мистецтві. Історія Модеста Сосенка. Серед українських митців початку ХХ століття особливе місце посідає Модест Сосенко, художник, який поєднав традиції візантійського іконопису з модерними європейськими ідеями. Його називають новатором у церковному мистецтві. Він не лише творив нове, а й вдихав життя у забуте старе. Модест народився двадцять восьмого квітня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року на Гуцульщині в селі Пороги. Рано осиротів і виховувався родичами. З дитинства мав хист до малювання, навчався в гімназії, а згодом красі у Кракові, Мюнхені й Парижі, де опановував малярство у кращих європейських школах. Його талант помітив митрополит Андрій Шептицький. Саме він підтримав юного художника, фінансував його освіту та згодом подбав, подбав про його лікування і останні роки життя. Сосенко не просто малював ікони, він перетворював храми на простір духовного модерну. Він створив розписи у дванадцяти храмах Галичини, поєднуючи давньоруську і візантійську традицію з впливами модерну. Окрім цього, залишив понад сто живописних і шістдесят графічних робіт. Його життя не було легким. Нещасливий шлюб, служба в армії під час Першої світової війни, хвороба. Але навіть на фронті він малював пейзажі, море, людей. Мистецтво було його диханням. Після війни здоров'я художника погіршилося. Він хворів на туберкульоз. Помер четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року у Львові, залишивши по собі велику мистецьку спадщину. Його роботи зберігаються в Національному музеї імені Шептицького, а його ім'я носить одна з вулиць Львова. На жаль, частина розписів Сосенка була втрачена, деякі знищені, як у Славському в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та попри це, його вплив на українське сакральне мистецтво неоціненний. Модест Сосенко – це той, хто подарував іконі новий голос, голос української душі.